Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі! До вашої уваги пропоную гарячі новинки українських серіалів, прем'єри яких відбулися цієї осені. Тому, якщо ви шукаєте щось новеньке, раджу звернути увагу на дану підбірку, тим паче серіали різних жанрів, тому кожен може знайти собі щось до душі. Незмінно дякую всім, хто підписався на мій канал, хто тисне вподобайки та пише коментарі. Ви дуже допомагаєте розвитку мого каналу. Всім бажаю миру, добра та гарного перегляду. На першому місці знаходиться серіал під назвою «Дрон. Країна виходу Україна, рік виходу 2024». Серіал «Дрон» – це багатосерійний детектив. У центрі сюжету службовий собака на ім'я Дрон, який працює разом з поліцією. Рішучий та розумний пес допомагає детективам розкривати кримінальні справи та розплутувати інтриги. Варто зазначити, що кожна серія серіалу – це новий виклик для головних героїв. Колегам-правоохоронцям доведеться розплутувати хитромудрі злочини та демонструвати справжню майстерність детективів. У даному серіалі проходить три лінії. Перше – це детективна історія, друге – це взаємини між головними героями, де кожен рухається кар'єрними сходами і у кожного свій власний характер та свої цілі. Також у серіалі буде третя лінія – це курйозні побутові ситуації, які зустрічаються у повсякденному житті. Серіал «Дрон» – це серіал про наш час, про те, що відбувається у нашій країні, про те, як кожен із нас намагається зберегти людські стосунки, дружбу та любов. На другому місці знаходиться серіал під назвою «Якщо кохаєш, скажи». Країна виходу Україна, рік виходу 2024. Серіал розповідає про дівчину Анну, яка закінчує навчання і отримує пропозицію від Стенфордського університету. Попереду блискучі перспективи та можливість виїхати до США разом із коханим чоловіком, який до того ж її науковий керівник. Але несподівано у дівчини помирає мама, а коханий, дізнавшись, що в США готові прийняти тільки одну людину, приховує це від Анни та їде сам. Одного разу, вирішивши покататись на дорогому автомобілі знайомого батька, син Анни та Іллі збиває двох людей. Намагаючись розв'язати проблему в досудовому порядку, Анна з чоловіком приходить у лікарню до потерпілих. А один із потерпілих виявляється Олег. Так несподівано в життя героїв повертається минуле, в якому приховані великі секрети. А найголовніший з них – Сашко насправді син Олега. Як будуть розвиватися події і чим закінчиться даний серіал, це ви зможете дізнатися, якщо подивитесь його. На третьому місці знаходиться серіал під назвою «Учениця мольфара. Країна виходу Україна, рік виходу 2024».
У центрі сюжету знаходиться учениця мольфара на ім'я Христина, яка має унікальний дар у сприйнятті та розумінні надприродних явищ, допомагатиме людям знайти шлях до вирішення власних проблем. Спираючись на багатовікові українські традиції, досвід предків та знання старого мольфара, вона спонукатиме людей до віри у власні сили та покаже, що навіть у найскладніших ситуаціях завжди є вихід. Головна героїня Христина і сама нещодавно знаходилась на роздоріжжі долі. Втративши дім на окупованій території, вона перебирається на захід країни, де знаходить прихисток, а також відкриває власний дар. Виготовляючи традиційні українські мотанки, Христина бачить долі людей, яким може допомогти. Саме завдяки цій особливості доля зводить її з мольфаром. Він і стане наставником жінки та передасть свої унікальні знання. Друзі, якщо вам сподобалось дане відео, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу та до скорої зустрічі!